Hellfire – це протитанкова ракета з лазерним наведенням, яка проєктувалася спеціально під гелікоптер «Апач». У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році були розроблені перші зразки, а у вісімдесят четвертому вона вже була прийнята на озброєння в Сполучених Штатах. A G M сто чотирнадцять розробили як засіб ураження класу повітря-поверхня. Пріоритетними цілями нової зброї вважалися танки, а носіями ракет – гелікоптери «Апач». Тоді ймовірним противником США був Радянський Союз та країни Варшавського блоку. І протистояння передбачалося на Європейському театрі воєнних дій. Проте перше бойове застосування «Хелфаєрів» відбулося під час операції «Буря в пустелі». І несподіванкою для військових стала їхня низька ефективність.
Сама система е, лазерного наведення, е, вона працювала з перебоями в умовах пустелі, тобто е, пил, е, він не давав наводитись ракеті таким, так як потрібно. Тобто потужність лазерного е, луча, вона була збільшена.
Журналістам військового телебачення на власні очі вдалося побачити одну з модифікацій «Hellfire», яку вже мають Збройні сили України.
Р Б С сімнадцять Hellfire складається з двох комплексів чи підкомплексів. Один – це лазерний цілевказівник, розрахунок, і розрахунок пускової установки. Ракета йде в ціль за лазерним променем. Вона шукає лазерне пятно і влучає у ціль. Можна стріляти як з дистанції прямої видимості, так і з закритих вогневих позицій. Ці два розрахунки діють на відстані один від одного, мають зв'язок по радіостанції і за командою командира лазерного розрахунку здійснюється пуск ракет.
Ці комплекси призначені для застосування в береговій обороні, проте наші хлопці їх прокачали і використовують проти сухопутних об'єктів російських загарбників.
Наразі вони використовуються і в Донецькій, і в Запорізькій областях. Дистанція ураження до восьми кілометрів, в залежності від режиму ведення вогню. Ракета досягає відстані від землі сто, двісті або чотириста метрів і за допомогою рулів керування прямує у ціль.
Це або вогневі позиції противника, бліндажі, або легкоброньована техніка.
Наші воїни використовували ракети з уламково-фугасною бойовою частиною, а є ще термобаричні та, звісно ж, кумулятивні. Саме ер бе ес сімнадцять зазвичай стоїть на озброєнні берегових підрозділів і вважається протикатерним ракетним комплексом. Проте ця модифікація була застосована і в Афганістані, і в інших гарячих точках. Загалом установка може діяти як вдень, так і вночі за допомогою тепловізора.
Після перших бойових застосувань в бойових діях в дев'яносто першому році в Персидській затоці почалась модернізація. Модернізація цих ракет, вона дуже е, проста і потужна, тому що е, з самого початку в конструкцію була закладена модульна система, тому заміна будь-яких елементів, вона здійснюється в одному корпусі без е, таких серйозних е, е, затрат і е, без пере, переобладнання цієї ракети.
З середини дев'яностих років ці ракети почали використовувати з наземних пускових. До Hellfire стали розробляти більше різних бойових частин. До прикладу, протикатерний варіант має потужнішу бе че. Відбулися й інші удосконалення. Перші модифікації А, Б менш ефективні, ніж ті, що нині на озброєнні. Hellfire вважається одним з основних видів зброї розвідувально-ударних дронів ем к'ю один Predator та ем к'ю дев'ять Reaper. Ці пташки знищували ракетами військову техніку та командні пункти противника в Іраку, Афганістані, Сирії, Ємені. Вони також полювали і на ватажків Талібану та Аль-Каїди. Хелфайри виготовляють по ліцензії в різних країнах, і вони є основою для кількох європейських комплексів. Це вже згаданий шведський ер бе ес сімнадцять, британський Brimstone тощо. Слідкуйте за проєктом озброєння. Приєднуйтесь до Збройних сил України.